Максим? Максим уже збирає гриби. Ми тільки зайшли в ліс, знайшли підрешетники. Всім-всім доброго-доброго ранку. Не забувайте ставити нам лайки і підписуватися. Нам це дуже-дуже приємно, правда? Прибіжи, покажи мені, які ти назбирав грибочки. Бігом! Зараз ще позбираєш.
Іду підлесетники.
Давай показуй нам ці підрешетники. О, які молоді, гарні. Да?
Ага.
Скажи хоч всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Наш перший урожай, це ми тільки зайшли. Ви не уявляєте, ми тільки зайшли і знайшли білого. Ми тут їх ще цього року не знаходили.
Ні, ніколи.
Це тільки зайшли в ліс.
Тільки, тільки, тільки.
Клас, який гарний.
Що не м'ягенький?
Хороший.
<laughs> О, це одна бабка.
Поклала велика. Поклала велика.
Дві бабки. Ось бабка.
А Максим уже знайшов бабки.
І ось бабка.
Да.
А ось білий.
Це білий?
Да.
Да, це білий. Це коло мого велика.
Там білий, оно.
І там білий.
Зливаємо.
Зриває Максим.
Тільки ліс зайшли.
І це ж ми тільки зайшли в ліс.
Ага.
Да, тобі. Боже мій, мій Максим бачить білі гриби, а я їх не бачу.
Ось.
Виривай того білого, покажи мені ручки свої. Оце ми вже тут тільки зайшли.
І маленька, і маленька бабка ось, я її не льву.
Рви, рви. А що, дуже манюнька? Явно мій Максим грибник, бо він знову коло велосипеда знайшов два білих. Ось такого ще красунчика.
Де?
Ну я не знаю вже, скільки ми тут знайшли. Нема там?
Тут?
Да.
Тут нема.
Немає там. Ну, ми вже будемо заокруглюватися тут іти далі.
Во.
Ми вчора тут ходили і цих не бачили великанів. Зараз їх перевіримо на якість. Але там ще манюсінькі такі є.
Це й забила їм.
Звичайно, цей забирай. Ну да, майський знайшли, біжи зривай.
Бачу.
Зараз ще тут полазимо. Поки що майський і один. Це дуже-дуже дивно, да, Максим?
Ага.
Зазвичай вони по одному цього року чомусь не ростуть. Так, ми тут з Максимом ідемо по дорожці і збираємо синяки. Я вже знімати не хотіла.
Диви!
А він тут знайшов красоту. І ось у нас на руках гігантісті великі.
О, була.
Що там? Мура. Так, ось о, один синячок.
О!
Там, а де там маленький? Покажи мені.
Ну що?
Десь там, я не бачу, там в травичці.
Ну що?
Ага, клас. І одразу знайшли майського. Диви, дивитися.
Диви, ще один.
Красунчик, да?
Да.
Знайшли красунчика ще одного. Сіли ми на своєму місці обідати, а Максим каже, мама, дивись, білий. Подивіться, який, який білий. Подивіться, який білий.
Да. Це ми тут вчора ходили.
І що?
Максим тут знайшов маленького синяка. Це маленький синяк, Максим.
Угу.
Манюнький синячок.
Ось йдіть сюди.
А тепер ідіть сюди.
Ось білий, ось білий.
Боже мій, це ж блоха, а не білий. <laughs> І там блоха. Ми їх, напевно, не будемо брати, що ж там брати.
<laughs> Да.
Одні блохи. А дивися отут.
Тут.
Білі, дивись.
О!
А там можна взяти.
А оце теж можна взяти.
Да, да. Так, щось мій там Максим збирає. Перейдемо, подивимося.
Кустика.
В кустиках бабки такі красиві.
Диви.
А ну покажи де.
Є, ось що.
Ух ти.
Диви. І ось я тут лишаю.
Манюнька, да, то лишай манюсіньку. Зараз.
Диви.
Угу. Знайшла три таких красунчика. О, не можу. О! Ой, відпав один.
Диви.
О, це то краса. Таких би всіх би назбирати, да?
Ага.
Пішов? <laughs> Сьогодні збираємо те, що не позбирали вчора, да, Максим?
Ага, усьо.
І там ще красунчик такий.
Усьо.
По старих місцях. <laughs> Ми тут знайшли синячок, бабка.
На другій ділянці.
Да, синячок. Де це ти там ще бачив?
А що, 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 що?
А, тут синячок, там бабка. Ось тут бабка малесенька, навіть дві там.
О!
І коло мене тут бабка.
А,
Збираємо потрошки.
збираємо.
А тут біля цього красуна поряд, дивіться, які маленькі синячки ми знайшли.
О, не вирвала.
Не вирвати
О!
в кущики.
Ось тут росла. І дві бабки ось я бачу.
Бабка там росла. А ну покажи.
Ось.
Ох, які гарні. Ми тут ходимо просто по дорозі і збираємо бабки.
В долоні.
Ось так от, просто по дорозі вже вийшли з ділянки.
О, сапка зламалась.
Ні, нічого, доставай. Що ж, наш прощальний грибочок на сьогодні. Ось такий.
Ммм.
Ми вже на виході, йдемо додому.
Зливаю.
Давай. Ще підеш походиш? <laughs> Не дарма в мене Максим хоче тут ще походити. Дивіться. Дивіться. І ми ж рано тут проходили і збирали гриби.
Да.
<laughs> Магія. Дійсно, наші крайні на сьогоднішній день гриби. Я не знаю, як він з такої далечини побачив їх. І ми вже й рухаємося додому. Да? Такі красуни
І вилисує.
і велесуни, да?
Mm.
Довільний. Ну все, кажи всім пока-пока.
Пока.
До завтра.
Дві.
Не можемо ми вийти. Розвернулись в другу сторону, а тут ще вони є. Ось тут, ось тут. І Максим одного збив ногою, вже поніс ставити. А туди далі немає, біже пройдись. Ох, дякуємо ліс за таку пригоду.